Теплий літній день, ЗСУ наступають під Курськом, вриваються на базування росіян, а там всі п'ють каву, а зброя не заряджена. Окупанти ошелешені, бо українці просуваються занадто швидко, тож рашисти не встигають вибудовувати оборону. Тому солдати РФ змушені були здатися без бою, аби вже хоч у полоні допити свою каву. Соцмережі вже пишуть про тисячі полонених на Курщині. Чи правда це? Давайте розбиратися далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Поки українські військові наступають на Курщині, рашистські війська спокійно п'ють кавусю в лісі, напевно сподіваючись, що наступ сам зупиниться. Ну чи якісь їх колеги це зроблять. І про це пише видання Financial Times. За словами українського військового Володимира, біля одного із населених пунктів український бронетранспортер «Страйкер» врізався прямо у столик окупантів. Рашисти були беззбройні, пили каву і не зовсім розуміли, що відбувається. Вони не чекали подальшого прориву, тому українським захисникам вдалося знешкодити багато із них. І ті, хто ж виконував ці вказівки і були без зброї, то змогли здатися в полон та, імовірно, допити свою каву. Підрозділ Володимира знаходиться у вістрі подій. У матеріалі йдеться про те, що українські військові відчули певне хвилювання, заходячи на територію РФ, але потім це почуття змінилося захватом. Просуваючись по 5-10 кілометрів на день, вони тепер окопуються і готуються до подальшого розвитку подій. Імовірно, якісь рашистські резерви вже намагаються тримати оборону, адже у мережі з'являється все більше фото і відео із Курщини про взяття у полон рашистських солдатів. І якщо спочатку це були здебільшого солдати строкової служби, то тепер у полон потрапляє все більше кадрових рашистських військових. Фотографії та відео полонених розповсюджуються як на українських, так і на рашистських каналах та блогах. Так, до прикладу, в мережі опублікований відеозапис, на якому захоплений у полон на Курщині рашист співає українську народну пісню «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». У другій половині відео українські військові навіть почали хлопати рашисту, а той, увійшовши в образ, навіть почав підтанцьовувати. Зауважимо, що на кадрах видно, як біля полоненого рашиста лежить пляшка із водою та мобільний телефон. Це ще одне свідчення того, що українські військові ставляться до окупантів, що здалися, відповідно до правил поводження з військовополоненими. Окрім цього, у мережі з'явилося відео розмови, як стверджується, полоненого бійця групи спеціального призначення батальйону «Ахмат». І на опублікованому записі полонений на ім'я Зелімхан звертається до глави Чечні Рамзана Кадирова. Його обличчя не видно. «Рамзан Ахматович, передаю вам привіт. Заберіть нас», – каже він. Ну а тим часом командир Ахмата Апті Алаудінов запевняє, що в Курській області жоден боєць підрозділу буцімто не здався в полон. Він називає інформацію про солдатів, які здалися в полон, нібито вкидом. Далі він сказав наступне, цитую.
Хлопці б'ються як леви. Якщо це наш боєць, навіщо ховати його обличчя? Покажіть, скажіть позивний, зробіть так, щоб було соромно командиру. Хоча, в принципі, буває в житті таке, що хтось може потрапити в полон за різних обставин. Але жоден із наших бійців у полон не потрапляв, заявив Алаудінов. Та офіційно оприлюднено перший на цьому напрямку фронту факт здачі в полон бійців спецназу Ахмат Рамзана Кадирова було ще напередодні. Відповідне відео із супровідним текстом опублікував єдиний центр прийому звернень військовослужбовців РФ щодо здачі в полон, що займається проєктом «Хочу жити». Рейдові групи наловили цих кадирівців глибоко в тилу від кордону. За їхніми словами, вони намагалися втекти, щоб уникнути попадання у полон, оскільки Рамзан Кадиров колись заявив, що бійці Ахмата в полон не здаються. Ну, зазвичай так, оскільки сидять у тилу. Але в Курській області ситуація розвивалася досить динамічно, і ці бійці Ахмата навіть не намагалися чинити опору, йдеться в повідомленні. При цьому наголошується, що кадирівці є особливо цінним обмінним фондом. Тим часом рух Курщиною триває. Сили оборони України наразі контролюють 28 населених пунктів у Курській області. І про це заявив виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов під час наради щодо ситуації в прикордонних з Україною регіонах, яку зібрав рашистський лідер Путлер. Про це пише пропагандистське видання РІА Новості. За його словами, із цих населених пунктів не виїхали близько 2000 осіб. Їхня доля наразі невідома. Із прикордонних районів Курської області на сьогодні нібито виїхали близько 121 тисячі жителів. Також губернатор повідомив, що глибина руху українських військ 12 кілометрів, а ширина 40 кілометрів. Після чого Путлер його перебив і закликав звітувати про соціально-гуманітарну складову. А мовляв, з рухом розберуться військові. Ну а тим часом на рашистському першому каналі заявили, що на Курщині, виявляється, вже є Львівський район. Зокрема, про це йшлося у повідомленні на стрічці новин. Військовий експерт Михайло Жирохов у свою чергу сказав із приводу ситуації в Курській області наступне. Я його цитую. Локальні результати вже є, і про них, думаю, вже можна говорити. І про тисячі полонених, і про знищені рашистські колони техніки, про втрати окупантів. Якщо на Донецькому або інших напрямках втрати рашистів можна рахувати як 1 до 3, то під час цієї операції ці втрати можна рахувати як 1 до 10, зазначив Жирохов. Підготовка, зауважує він, здійснювалася на найвищому рівні. Зараз є фото і відео з перших днів початку операції, які зрідка потрапляють у відкритий доступ. Там кожна БМП, кожна бойова техніка має засоби РЕБ, кожен бронеавтомобіль має засоби РЕБ. Ми бачимо розгортання потужних систем радіоелектронної боротьби. І, звісно, абсолютно нова тактика, яка для рашистів є сюрпризом, зазначив експерт. Однак, додає він, що рашисти вже підтягнули резерви і продовжують це робити. Потихеньку хаос в їхньому управлінні змінюється на усвідомлену тактику і стратегію. Але загалом тиждень цієї операції дає про себе знати, результати поки що позитивні.
І навіть, припускає Жирохов, якщо угрупуванню доведеться відійти з Курської області, певні військові результати операції вже є, адже нині в руках Сил оборони є декілька досить важливих інфраструктурних об'єктів, які вже дуже гарно заміновані. І при будь-якому варіанті розвитку подій, наприклад, якщо буде відхід угрупування, якщо буде ухвалене таке рішення, то ці об'єкти, очевидно, будуть підірвані. І рашистам після того, як вони візьмуть під контроль цю територію, потрібно буде відбудовувати оборону заново. Їм потрібно буде перекидати якусь кількість військ. Тобто це буде лінія фронту, але на інших позиціях. Хай там як, українські захисники продовжують демілітаризувати територію окупантів. І так нині рашисти заявили про те, що у Курській області РФ рашистську реактивну систему залпового вогню «Ураган» було уражено з РСЗВ «Хаймарс» ракетою з вольфрамовими кульками. Варто зазначити, що українські військові вправно використовують західне озброєння для боротьби з рашистами. До прикладу, на озброєння Сил оборони України стоїть також велика кількість різноманітної техніки та зброї німецького виробництва. Українські механізовані війська активно застосовують танки «Леопард-2», «Леопард-1» та бойові машини піхоти «Мардер». Також німецький уряд активно оснащував українських військових піхотним озброєнням та спорядженням. До слова, нещодавно стало відомо про те, що у Німеччині не проти використання Україною зброї німецького виробництва на території РФ. І про це заявив речник Міноборони ФРН Арно Колац. За його словами, зброя, яку надала Німеччина Україні, від моменту її передавання стає власністю української сторони, тож може бути використана нею так, як Київ вважає за потрібне та правильне. Для Міноборони не стоїть питання законності дій на території Курської області. Міжнародне право передбачає можливість заради захисту власної держави ведення воєнних дій на території країни-нападника, зауважив Колац. Отже, за його словами, це не передбачає якихось спеціальних умов використання зброї, наданої Бундесвером. Це українська зброя, немає жодних перешкод, отже, Україна є вільною у виборі можливостей, заявив офіцер. Що ж, саме зараз, як бачимо, відбуваються зміни політичних рамок, в яких змушена діяти Україна. І про це, власне, заявив експерт з міжнародної та внутрішньої політики Ігор Тишкевич. Цитую його. Українська сторона спромоглася переконати партнерів, які раніше забороняли використання західної зброї для ударів по території РФ. Наразі бачимо, що західна зброя, а це не лише ракети, а й бронетехніка, заходить на територію РФ. Це один із перших висновків, який можна зробити з початку операції в Курській області. Це означає зміни політичного балансу або політичних рамок, в яких змушена діяти Україна, зауважив Тишкевич. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.